Так, зараз сюди ленту додам і ще наліпку. Ну і попутно вам розкажу історію, яка трапилась зі мною, ну, мабуть, роки два вже назад, я навіть не пам'ятаю. Мабуть, 2 роки назад. Це, знаєте, така повчальна історія, яка може трапитись, в принципі, на всіх фронтах роботи. Я зробила свої висновки, тепер в мене лише попередня оплата. Значить, діло було так. А, ще скажу, що раніше в мене можна було наложкою придбати 50 на 50. Тобто 50% людина оплачує попередньо і 50 при отриманні. Ну, тобто людина подивилась, що все добре, і оплатила. Слухайте, в общем, пише мені, потрібен букет для донечки, скидає мені мій же букет як референс. Ну, чудово, шикарно. Роблю їй прекрасніший букет. Прекрасніший. Дуже гарний. В общем, скидаю, чекаю гарно, щоб фото зробити біля віконця, там, ну, ви знаєте всі ці нюанси. Біля віконечка, щоб сонечко гарно падало, щоб більш яскраві квіти були. Ну, в общем, да, біля віконця, якщо фотографувати, то більш яскраво виходить. Хто не знав. Так от. І, в общем, скидаю їй. А чого ж я не відправляю? Або вона мені не написала, куди відправляти. Значить, скидаю їй букет, кажу, букетик готовий ваш, будь ласочка, напишіть дані, куди відправляти. Перший є. Ще два так само. В общем, а вона у відповідь тиша, розумієте? Я взагалі нічого понять не можу. Що таке? І вона починає. Ой, я що-то я не знаю, та що-то я не впевнена. Ні, ну чесно, люди, якщо ви не впевнені, будь ласка, не замовляйте. Хто впевнений, з радістю зроблю. Дивіться, у мене дуже багато відгуків.
Дуже багато. Можна пройти, почитати, там, де люди пишуть, як доїхало. До речі, про доїхало дуже добре все доїжджає. Бо я дуже надійно пакую. Дуже добре все доїжджає. За всі мої роки роботи лише один раз було, ну там було не те, що не доїхав мій букет. Мій букет доїхав. Але коробку, ну тут трохи людина розтірялася була. Вона коли коробку отримала, там коробка сама була пом'ята. Тобто не моя вина була, там явна вина Нової пошти. Але людина розтірялася, каже, вже додому приїхала, подивилася, мабуть, же ж коробку подивилася, розстроїлася і вирішила, що треба ж мені сказати. Ну, я ж дійсно кажу, що людині, що ж треба ж було ж на Новій пошті, тут же ж видно неозброєним оком, що це ж їх провина, коробка пошкоджена. Ну, її, мабуть, десь там придавили. Але вона написала тоді: "Нічого, Юля, страшного, я розпечатала букет. Трошки зовсім прим'явся з тієї сторони, де придавило. Але він. Ой, щось не хоче. В общем, в нормальному стані. Але ж все одно ж треба ж, якщо ви бачите вже одразу, що коробка пом'ята, то треба на пошті пред'являти претензії Нової пошті, а не вдома, коли ви вже прийшли додому і кажете про це мені. Але я не про цю жінку кажу. Так от. І оця ж пані мені починає: "А от я не знаю, ви знаєте, а я так довго думала, а я не знаю". Ні, ну от нормально, ні? Людина замовила, оплатила, для неї зробили букет. Витратили на це кошти, час. Чесно, я не розумію таких людей. Я їй просто написала: "Скиньте, будь ласка, свій номер картки, я вам поверну кошти". Я не люблю це. "Ой, ну я не знаю. Ну, коротше, я не знаю. Ви підождіть, я ще тут трошки поневзнаю і потім подумаю, чи відправляти вам, чи не відправляти". Знаєте, для мене тут я все дуже сильно не люблю. Для мене оце все. Повертаю кошти і забуваю про цю людину. І знаєте, і мені, як то кажуть, Вселенна йде на зустріч. Ну, яким чином? В общем, цей букет, щойно я повернула кошти, як мені написала моя постійна клієнтка і написала: "Юлічка, я така розсяка, я забула, що мені потрібно подругу поздоровити з днем народження. У вас немає нічого для подруги?" Я кажу: "Ви не повірите, в мене цілий букет". Уявляєте? Отак от Вселенная працює.
І цей букет поїхав одразу до гарної людини. Знаєте, тут і мені приємно, і людині приємно, і квіти свіжі. Це не те, що десь я там колись той букет зробила, да, і я так і кажу, людина відмовилася, ось букет є. Ви не повірите, але так іноді буває. Це в мене було не один раз так по життю. А то взагалі була така історія з моєю постійною клієнткою. То вона собі замовила, причому вона за кордоном живе, то вона собі за кордон замовила, попробувала, їй дуже сподобався зефір, ну, на смак. Вона звичайні завітки замовляла ефір. Потім замовила мамі, потім я не пам'ятаю, чи було ще замовлення, чи ні. В общем, закінчилося все тим, що вона мені зробила велике замовлення на 1 вересня. Там було щось 3 букета, чи 2 букета, 3 коробки, я вже не пам'ятаю. Чи 3 букета і 2 коробки. Ну, в общем, доволі велике замовлення. А, квіти, 2 коробки і так поїсти зефірчик. Ну, в общем, таке немаленьке замовлення. Уявляєте, да? 2 букета, 3 коробки. І я ж така на радощах, це ж моя постійна клієнтка. А вже час робити, а оплати, головне, немає, розумієте? А якщо за кордон, так це ще я й повинна і перевізнику заплатити. В общем, короче, немає і немає оплати. Я пишу, що якщо ж нічого не помінялося, то треба ж робити, ви що ж мені скажіть? А, каже, робіть, робіть, я оплачу, в мене там ось сьогодні-завтра повинна прийти заробітня плата. Я наступаю, знаєте, на горло своїм принципам, що не відправляти без оплати. Бо це ж моя постійна клієнтка, як же я можу її підвести? І, в общем, день відправки. Вже букети зібрані, і коробки зібрані. Залишилося їх лише понести на пошту відправити. І відправити потрібно саме в цей день, бо в інший день вже перевізник не встигне привезти в іншу країну. Я пишу, питаю, де ж кошти? Що робити, де кошти?
У відповідь тиша. В общем, тиша, тиша, тиша. Один час тиша, другий час тиша. Потім мені пише: ну, ви, мабуть, там, я не знаю, відправите мені там колись там 1 вересня. Розумієте? Нехай вони стоять, я не можу зараз, мені там щось там зарплату, там щось там не виплатили. Коротше, дівчата, обов'язково завжди беріть повністю попередню плату, бо ваш труд.